Слава Україні! Вітаю всіх на моєму каналі і вітаю всіх з Днем Державного прапору нашої країни. Все ж таки наш прапор має самі теплі і мирні кольори. В мене цього разу квітнуть майже всі жовті орхідеї, не хочеться вже виходити на вулицю, там багато дендробіум квітуть жовтим кольором, я їх показувала. І, на жаль, блакитних орхідей настільки мало. І дійсно блакитних, ті, що в мене блакитні є, вони вже відцвіли. І роль блакитного кольору сьогодні буде відігравати. Ну, щось таке до блакитного схоже, це дендробіум цераула. Якщо його до жовтих якось так, або так. Збираюся поливати мої орхідеї. І якось так цвіте небагато, а коли всіх докупи зібрати, то такі букетики є. Як кажуть, в одну калюжу два рази не встаєш, а я встала. Я знову захопилася фаленопсисами. І в мене розцвіла моя мрія, яку я дуже-дуже давно хотіла. Зараз я її покажу, а пізніше розкажу і покажу, як вкорінюються дуже гарно мої орхідеї, які я пересаджувала в субстрат з мікорізою, яку я тут покупала у нас в Німеччині. І вони вже з квітконосом <laughs> теж повихваляюсь. Ну, оцей я вже показувала, він у мене давно так квітне і постійно квітне. Це бігліпчик. Хтось мені казав назву, я забула. Треба знайти в коментарях да підписати його. Я його купувала того року десь в цей час, ні, в вересні його купувала, з тріпсами, вилікувала. Він був з двома квітконосами. Один потихеньку він сам засушив, а один я відрізала до бруньок живих. І це вже друге розгалудження в нього. Це я нещодавно купила Purple Dance. Написали, що він так зветься. Така я щаслива, що я його купила. Це у мене вперше так. Я дивлюся, коли дівчата купляють в магазинах звичайних мутовані орхідеї. Я думаю, ну як же так, як же так. Ну от мені один раз так пощастило. А друге я купила у нас на eBay. Це пелорчик дуже гарний. Це я не пересаджувала, і він ні однієї квіточки не скинув, тільки обробляла від шкідників, да, фунгіцидом, так на всякий випадок проливала.
І він так і стоїть у мене в тому, що був. А той я пересадила, бо там з корінням було не дуже. І що хочу сказати, мені так шкода їх обрізати, ці квітконоси, хоча дівчата всі радять, що коли пересаджуються. І якщо рослина не має гарне коріння, то краще квітконоси обрізати. Ну, я не знаю, він мені так подобається. Він мені так подобається. І так шкода їх обрізати. І не скинув теж ні одного бутончика, всі вони так он і розкриваються в нього. Зацвіла знову мій Phaleonopsis Liodoro. У мене є його дитинка, зараз покажу. Може хтось хоче, хтось написав і так не зв'язався зі мною. Там ще десь бачила один бутон. Ага, ось. Тоді цвіте оця красунька. Вона в мене теж давненько. Це колись дитинку мені присилала Лариса з Іспанії, я його посадила. Теж постійно квітне. Квіточки невеликі, але вони такого морозного білого кольору. На відміну від оцього білого, це вже як сніг такий, або як молоко. Величезні квіти, я не знаю його назву. Це розгалудження квітконоса. А це росте ось новий. Я показувала його пересадку. Буде відео про пересадку в описі під цим відео. І оці горщики так зайшли всім орхідеям, всім фаленопсисам, які я саджала. Та є один дент посаджений, теж гарно пішов. От. І оце дурко <laughs> повилазило коріння. О, знову ще один лізе. Він так нарощує коріння дуже. Повилазила, тоді зрозуміла, що тут не айс, <laughs> сухо, і залізли знову в горщик. А десь тут був виліз із щілини. Так, не знаю, він вже засох і відпав. То йому не пощастило. Так. А ось іще у мене зацвіла отака котлея. Дивіться. Як на пелюстках відігрався колір її губи. Навіть, ну, не колір, а розмальовка. Мусти, мусти, як це на нашій візерунок. Так, ну і моя мрія, яка зацвіла, це оцей. Це Патрік, як я його хотіла. Дякую ще раз великій Юлі Степанчук, яка мені допомогла його придбати.
Я його теж пересадила в такий же горщик, він там дуже гарно росте. Поки це отак, вони у мене висять всі тут на свіжому повітрі, поливаються з душа, з шланги. От. Я в такому захваті від нього. Квіти такі великі. І оце поєднання помаранчевого з плешами на пелюстках, цими крапочками. Які вони класнючі. Ну і жовтий колір я обожнюю. Я коли його пересаджувала, то зламала йому квітконос. Він до мене вже прийшов з квітконосами, так він стрімко почав рости. Я зламала. Ай, така була на себе злюча. А не знаю, що він про мене подумав, але він, це розгалудження квітне. Він випустив розгалудження з того самого місця, де зломаний був квітконос, і ще одну брунічку розбудив. І всього 4 квіточки, все ж я побачила, як вона квітне, квіти великі. Так хочеться, щоб вони пахли якимось лимончиком, з чимось солоденьким такого кольору. Оця у мене пахне. Це вже теж друге квіткування цього літа. А ще ось пуп'яночки, це. Зараз покажу. Golden Leopard метелик. Ну він не метелик, він триліпс. Він вже квіткував. Він приїхав до мене з квіточками, такий класнючий. І вирішив знову заквітнути це розгалудження. Так, фаленопсисів у мене зібралось так вже багатенько. Тепер думаю, як влаштувати їм зимовий період, бо я розумію, що ті, хто у мене тут, декілька їх було, які жили в мене тут на віранді, вони так і залишаться тут, вони вже звикли до цих умов, а всі інші, які я купила на протязі цього року, треба кудись знову в будинок, знову в будинок. І зараз я думаю над цим, щоб вони були всі в одному місці, не так, як колись по всій хаті полички, лампи. Бо з мене досить вже того, що є інші орхідеї. Ну і зараз покажу тих, які з квітконосами і пересаджені у кору З мікоризою. Так, ось перший. Вони у мене отак от багато <laughs> в такі плошки. Ну, це корзини для цибулиних рослин, там тюльпани чи нарциси саджати в землю, а я отак от маленькі горщики по декілька вставляю, вони у мене висять, мені так зручніше за ними доглядати. Це у мене стюартіана Нобіліс Wilson. Так хотіла дуже жовту стюартіану. І от вона посаджена в такий горщик. А, ще мені хтось написав, що коли я показувала горщики, що дуже гарні горщики, але погано, що вони не прозорі, і через них нічого не буде видно. Дивіться, як все гарно видно, як ростуть корінчики. Так, вони не прозорі, але все гарно видно. Так от, саджала я його на дно горщика, насипала спочатку маленький такий шар субстрат з мікоризою, потім великі шматки кори, потім знову мікориза, трошки моху і зверху мікориза. Він так гарно вкорінюється. Ну, багато тут корінчиків. І квітконос. А ще дивіться, він коли до мене приїхав, то листочки були просто зелені. Це вони у мене вже так зараз підсмажились, бо сонечка було коли багато, то вони його і отримували. А новий листочок росте з візерунком. Дуже цікаво, як зацвіте. Так, хто в мене тут? Ну, ці посаджені по старому способу, як я саджала. Просто кора і сфагнумус. Це вже пересаджене вдруге. Так коренево розростається, що прийшлося їх знову в більші стаканчики пересадити. А хто це у мене? Абель. Так, вона так це коріння нарощує так гарно, що вже і донизу в цьому горщики наросли. І в неї он квітконос росте. Так, де? Ось квітконосик видно. Так хочеться, щоб вона була пелором, а не звичайною. Багато бачила у дівчат, що звичайно зацвіли, вона теж жовтенька. Так, хто тут в мене ще? Ось. Це щасливий котик ‘variety’. Цей теж був пересаджений з купленого горщика один раз. Теж гарно нарощує корінчики, і в нього аж два квітконоси. Ось один маленький, і там он під низом. Ось один більшенький і ще один.
А це. Так, кора сипеться. Хатуюкі. Теж пересаджений в кору з сумішшю з нормальною корою, великими шматочками, як я першу показувала, стюартіану, і кора з мікорізою. Оце теж внизу кора з мікорізою, тоді великі шматочки кори, тоді трошки моху і зверху знову з мікорізою. Теж дуже гарно нарощую корінці, прям супер гарно. Тільки квітконосів ще не бачу, а корінчиків дуже багато. Ну, хай робить, як він вважає за потрібним для нього. Корінці — це теж дуже важливо. А це самий великий горщик, який я купувала. І посаджена орхідея, яка, ну, за своїм габітусом не дуже велика, але в неї було таке величезне коріння довге, і я не хотіла його пошкодити. Я посадила його в цей горщик, бо воно якраз те довге коріння, повітряне, доставало до дна цього горщика, ну, по розміру коріння. І теж так посаджений з корою, з мікорізою, тільки тут я на дно кидала великі шматки кори, тоді мікоріза, а тоді мікоріза, і все. В переміжку з великими шматками кори. Ну, бачите, теж видно. Вон видно, що росте новий корінчик. Нормально сприйняли цю посадку. Вони всі живі. А ось теж видно. Продовжують рости. Вони всі живі, бо я спочатку привчала їх до води, а потім посадила, а потім не дуже поливала. І ось тут у нас теж квітконосик. Нових корінчиків багато росте. От видно оцей такий сріблястий, це свіжий, що в мене вже виріс. Ну, не в мене, а в моїх умовах. Це оцей фаленопсис. Тут мутація з нижніми защіпами. Дуже цікаво, як він зацвіте. У мене їх аж два з дуру купила. Ну, не з дуру, а коли треба було ще щось купити, не одну орхідею, то заказала ще один. Хай буде два, а там подивимось, що буде з ними далі робити. Так, ну що я хочу сказати, зараз ще покажу цей субстрат, як називається, як він виглядає, то хто захоче, то може в Німеччині заказати. Ось так виглядає пакет цього субстрату. Квалітет, Актив Ерде, Орхідеїн. І ось з мікорізою активною.
Торф фрай. Десь на 150 днів, тут вже з поживними речовинами. І сфагнума. Ну, сфагнума я там не дуже бачила, він приходить дуже мокрий. Цей субстрат, я спочатку, коли його відкрила, то якесь таке було розчарування. А потім, коли вже відкритий мішочок постояв, не зовсім відкритий, я його зав'язувала, ну, розпакований вже був, відрізана верхушка, то так, ну, гарний. І всі орхідеї, у мене тут їх вже залишилось мало, буду ще купувати. Ну, все, що залишилось, буду ще купувати, бо я багатенько так орхідей пересаджувала, не тільки фаленопсиси. От. І всім сподобалось. Оце друга сторона цього пакета. Тож, я купувала на Амазоні. На Амазоні. Заходите на Амазон, пишете субстрат для орхідей з мікорізою, німецькою. І там вискакує багато різних пропозицій. І серед них буде й такий субстрат. Кому треба, будь ласка. Цікаво, як зацвітуть мої інші орхідеї, які я купувала з мутацією. Ну а на цьому все. Слава Україні! Смерть рашистським окупантам, всім колаборантам. До побачення.